Друзі, мене часто питають, що краще, депозит чи накопичувальне страхування життя. На перший погляд, ці інструменти схожі, але насправді різниця суттєва. Давайте розглянемо її разом. Один захист чи тільки гроші. Депозит – це просто збереження, ну, страхування – це накопичення плюс фінансовий захист сім'ї. Тривалість: депозит зазвичай від кількох місяців там, до 2-3 років. Страхування від 5 і більше років. Воно орієнтоване на майбутнє. Три податки. Депозит обкладається податком 18% і плюс 5% з кожного нарахованого відсотка. Страхування оподатковується після завершення строку договору. Сьогодні це 60% різниці між виплатою та внесеними платежами за ставкою 18 плюс 5, а ще можна щороку повертати частину податку через податкову знижку. 4. Хто отримає виплати? Депозит отримує клієнт у кінці строку. У разі втрати життя – спадкоємці, але тільки через півроку. Страхування ж виплачується клієнту або його близьким одразу після настання страхової події. 5. Фінансова дисципліна. Депозит легко зняти достроково, а страхування вчить системно відкладати і не з'їдати накопичене. Отже, депозит – це інструмент для короткострокових цілей, а накопичувальне страхування життя – це довгострокова безпека і спокій вашої родини. Думайте наперед і обирайте те, що дійсно працює на ваше майбутнє.